А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, непевна, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з чесності до роботи, у кого з щедрості на турботи, або із пісні, або з надії, або з поезії, або зі мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм, так-то. А час — це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч, і з вечора до рання — це тільки віхи цього проминання. Це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще бринить в повітрі. Дивися, час великий диригент перегортає ноти на пюпітрі.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей 20-й невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, вже всі канони мертві, як неон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі, неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть сенс новітньої краси?
Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варто такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше в житті. Звичайна хмара, сіра й осіння, пропише раптом барви золоті. Стоїш, як стогін під склепінням казки, душа прозріє всесвітом очей. Кричить гілля, з облич спадають маски, зі всього світить суть усіх речей. І до віків благенька приналежність переростає в сяйво голубе, прямим проломом пам'яті в безмежність уже ж звідти згадуєш себе.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
От так, як є. А може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.